Сыграй для души.
Для души, что-то душевное. Понял, поехали. Промайнуло літо вмить, мов не бувало. Флот рашистів майже весь пішов на дно. І червоний півень, як колись казали, вже постукав до кацапів у вікно. Всіх своїх русня, як завжди, покидала, бо не варте їм ніщо людське життя. А зовсім недавно люди ще не знали, що рашисто окупант то є сміття. Нема парадів для узких гадів, лише Кобзон на чека. Нема парадів для узких гадів, снаряд в окоп летить до мудака.